Audio Jungle.
Міллер. Непогане перехоплення. Подзолков на Жадана, і Жадан забиває. Розіграшу. Лупа, пас на Рябцова. Небезпечно, Рябцов! Забиває Георгій Рябцов. Сьогодні переможе, то вони стовідсотково вже гарантують собі місце у плей-офф в екстралізі. Пас на Конюхова. Конюхов! Забиває. Ой-ой-ой, яка помилка від Ясиненко. І пас, і відзначається Євгеній Олізаренко. Олізаренко пробиває, положи, забирає м'яч. Відразу вкидання на Рябцова. Рябцов на Борисенка, той сам. І забиває Борисенко.